Тут не потрібно дотримуватися дрес-коду, головне мати бажання. Відчути другу молодість львівські пенсіонери можуть на вечорах відпочинку, які просто неба на вихідних організовує об'єднання «Самопоміч». Кажуть, танцюючи, почуваються молодими.
Молоді спогади.
Молодь вертається.
Всі хвороби відкидаємо, а живемо молодим, чудовим, прекрасним життям.
Молодість.
Наскільки зараз себе відчуваєте?
На років 20-30.
Та окрім танцювальних вечорів, у «Самопомочі» відкрили творчий клуб для літніх. Там усі охочі можуть розкрити свої приховані таланти.
Ми плануємо організувати хор. У нас є вже диригент, насправді дуже такий цікавий мужчина, який, власне, виявив бажання організувати цей хор. Всіх запрошуємо бажаючих. І ще в нас вже почали працювати по місту Львову групи здоров'я для людей літнього віку.
А наступного разу «Самопоміч» танцювати запрошує 3 вересня у парк культури. Тоді бавитимуться в українському стилі.